Ми сьогодні зранку всі працюємо. Опять жара, неділю буде жара. Я сьогодні вирішила прихистити полуницю. Ось, накрила агроволокном. А тут я трохи неправильно зробила. Я накрила плівкою і по жарі воно все спеклося. Всі маленькі, але залишились ось ці величенькі. Я надіюсь, вони ще будуть жити. Якийсь бурячок буде, а більше я так робити не буду. Це весною так треба робити, а не зараз. Ось син почав там копати яму для отої всієї трави. І ми знайшли мульчу. І отак замульчувала я малинку, тому що вона дуже-дуже горить. І та, що росте, вона зразу згорає. Ну, величенька ще отака тримається. О, і мені буде куча землі. На. Пока наколотила, пока льоду туда добавила ж. Ти ж понимаешь? Ось оцю гору треба якось навести лад тут, порядочок. Ну, потихеньку щось будемо придумувати. Так, зараз іще піду накрию полуницю. Я ще придумала чим.
Такой глубины хватит, вот такой.
А папу чего не спросишь?
Да и він вообще говорил, хватит. Я еще даже вот так выкопал уже.
Ну, хватит, если он говорит. Э, хватит такой глубины.
Ну вот это еще докопаю.
Ага. Хорошо. Угу. Хватит. Так. Передышка, передышка, да. Тут трохи накидала ще з краєчку, тут сонце, сухої травички. І тільки що накрила ще одну грядку. Ось так от полуниця. Жалко, що вона горить вся. Нехай буде. Ну ось, падає ж на неї, тінь падає. А що ж, у мене лежать ось такі дуги, пороблені давно, вже нікому не нужні. Так буде. Там трохи і тут трохи. Все.
О, видишь, блядь.
Шо?
Что? Затирает, блин.
И шо ж теперь?
Петля, блин, кривая. Ты бачишь как? Жопа выравнивал, выравнивал.
Так а шо теперь?
Что, переваривать?
Петлю?
Ну, то, что я приварил. Конечно. Видишь, блин, она оно как стоит. Ну, оно, в принципе, открывается.
Угу.
Все, он, все.
Ну да, открывается. Что тебе переваривать?
Но он до конца не открывается, потому что,
Ну, не знаю, Юра.
ну, уже аж там.
Угу.
Так-то они открылись и все.
Угу.
О, видишь, он, видишь, как она постала, блин, вроде ж выравнивал. Вот, и она уже начинает, все до этих пор нормально идет. О, а дальше, о, все, на излом уже. Вот собака. Можно отрезать, попробовать еще переварить. А ее, блин, держать, и она болтается. Ну, я ж подложку вроде надо.
А может, не сильно, может, оно будет работать.
Да, оно будет работать, но оно будет ее выламывать наверху.
Да. Переваривать.
Вот, видишь, оно идет, все нормально идет.
Угу. Угу.
Тут работает. А, а вот все дальше, а дальше, вот, на излом. Вот там краска же. Можно или болгарка ее подточить, попробовать. Вот все, видишь, где он?
Может, подточить.
Видишь, где оно трет? Вот.
Угу. Я поняла внизу.
Вот оно затирает, видишь?
Ага.
Тут болгаркой можно снять, там краска.
Угу.
Попробовать болгаркой тирануть. Ну, сейчас попробую. Чуть-чуть.
Ах.
Потому что она криво приварена, и они там мудрили.
Угу.
Там же чуть-чуть криво и все.
Ну да. Процесс идет.
Процесс в процессе.
Ага. Молодец. Все, это уже готов для вкапывания?
Нет.
Нет? Чего?
А, готов.
Готов же ж уже.
Готов. Только, только надо туда мне тянуть это удлинителя или хватит.
Петлі наварені. Це наварено. Водичка у нас набирається. Потихеньку. Дуже странно, води сьогодні не повинно бути, вона набирається. Ось тут у нас буде цей другий стовпчик стояти. Той вже стоїть рівнесенько. Ми сьогодні вдінемо оцю половинку одну сюди вдінемо.
Так я напрямик, а тут уже тут угол. А, Понял, Рома. Раз.
Рома пояс почему не одел?
А мы еще это пояс далеко.
Я тут положил. Мама еще готовить надо.
А, еще далеко?
Ты шо, Свет, он запарится пока пояс.
А что готовить надо?
Я сейчас
А вы будете их что, с это самое вместе вешать?
Одевать, ну да.
Ну, одну половинку ж.
Ну одну, конечно, я тут.
одну, вторая ж куда ж одевать вторую?
Ну, я ж, я ж так и спрашиваю.
Не, может, будем одевать две.
Можем и две одеть. <laughs> Да, если что.
Две можем одеть. Только, только все.
Так.
Только все.
А что там еще что-то надо вырезать?
Не, отрезать ему не надо. А, болгарку надо, наверное. Я не достану, наверное. Варить там потом варить. Смотрит уже все.
Ага.
Где Болгария?
Ты ж ее от... отнес, наверное.
Болгария. Болгария.
Поки що там відрізається паркан, готується все, щоб повішати ворота. Я йду на город. Планую розмітити, як іде накрити кабачочки, тому що зараз у нас все, все накривається у всіх. Вже скоро треба навіть по такій жарі накривати весь город сіткою, але це дуже-дуже затратно. Понаходила різні простині старі, але ще не порваті, нормальні. І хочу ось тут накрити. Придеться широко робити, бо ага, до, до парканчику, мабуть, прив'язати.
А тут приваривать.
Ну, тут приваривать, да.
Так, шо, Рома?
Но прежде чем отрезать, надо, чтобы осталось, что приварить, да?
Пошли столб принесем, пока мы у нас пояса. Потом будем выставлять. Пока его всунем в эту яму. Яму. Ложи. Вот так. Вот. Все. Оп, оп, оп. Оп, все.
Все равно его туда еще сдвигать надо.
Куда?
В сторонку, да.
Вот туда, да.
Сюда его надо. Это будет.
Поворотом.
О! Еще.
Просто пока.
А, туда надо.
Ну да, что уже
А может, придется еще откопать или не надо ничего откапывать?
Не надо ничего копать.
Не надо ничего копать.
Ну, сейчас это.
Ой, а ты с машины отсев не вытаскивал?
Нет. Я же говорю, все оставить, чтобы с собой это.
А, это ж надо, Рома, еще принести надо ведрами отсев.
Давай ведра.
А ведра?
И на кучу.
Ось ведро одно.
А.
А второе у тебя вон.
блин, с мусором.
А?
С мусором.
С яким мусором?
Ну там.
Тю, там ничего не было уже мусор.
Что кирпич кинул? Ну, не кирпич. Ой.
Тут же еще надо будет под цей камень что-то подложить, чтобы не при блин, цементировать этим камнем. Ну мы ж ты ж говорил, что ты тут положишь тут перегородку. Ну, бо цей камень при прицементируется и все. И...
Да то фигня.
Да что фигня, да.
Положим, Рома, тут до перегородки ще угу. <coughs> Тут надо стол пустить.
Помогать тебе столб ставить?
Там не надо.
Чего?
А что тут?
Вот только что ж помогала. Что я буду помогать?
Вытягивать три раза. О, нормально. Нормально.
Так может мама держала этот ворот, поддержала ворота, я же дотягивал бы.
Я сейчас буду держать. Как скажете.
Ну где мы, где держи?
Иду держать.
Такие каменюки, конечно.
Каменюки, да, воно розколотиться нормально буде.
Ну так понятно, конечно.
Да, нормально буде.
Распалать.
Ой.
Света. Она лежит нормально.
Масяня, головний помічник, да, Масяня?
Так, все. Короче, я пояс снимаю. Уже тут такое вроде.
Ну да.
Ничего, так оно и будет стоять. Фу.
Води вже немає.
Так, пояс.
Трохи пополивали, ось це залишилось ще полити.
Пояс. Вот так, Рома, его. Дай я покажу.
Блин, каменюки.
Дай я тебе покажу. О!
Нічого, вони будуть, Рома, каменюки.
Ну, давай, вот так сюда, сюда, вот так.
То
Каменюки туда пойду. Нам просто, чтоб молочко вышло. Этого.
Ну как? Їсти можна?
Угу.
Хорошо. Що їсти можна.
Нормально.
Нормально?
Угу.
Та я думаю, що нормально.
Все, реакция произойдет.
Ага, у нас сьогодні зранку останній етап встановки воріт.
Ворот.
Ось о, заливаємо ще один таз. І все. Ну, там ще приварить трохи, одрізать. То таке. Ось з цієї сторони оцей паркан вбирається. Зранку вже жара. Покрасити ще і буде гарненько. Так от. Так, а я сьогодні перетащу землю. Там від дерева, де для компосту яму копали. Сушка сушиться, продовжує. Оце у мене тут гірка альпійська. І я хочу її перемістити ось сюди. Але як перемістити? Зараз я не буду нічого пересаджувати, бо спека така неможлива. Я хочу ось тут перенести землю посередині, ось тут зробити велику гірку. І буде вона в мене потім тут рости осінню щось або весною насаджу. Ось така у мене тут алея сукулентиків. Вони на сонці добре почуваються. А це така традисканція сіламонта, о, ціанотис. Вона на сонці аж червоніє, коричневіє. Ось ці відходять, зеленіють уже, були жовтенькі. Ось дивіться, яка гарна композиція.
Дуже мені подобається, як вони висять отак от у таких тарілочках, корзиночках. Ось які жовтенькі, розовенькі, класні. Ось. Водичка набирається у нас сьогодні зранку. Сьогодні вівторок. Людей мало, вода набирається, поки ще є світло. Бо світло сьогодні відключатимуть декілька разів на день. Так ось накрит кабачок у мене. Він замульчований і зверху, ага, впала моя конструкція. Це капець. Зараз буду ремонтувати. Що ж поробиш? Ящик від вітру впав. Тут він закриває в мене огірки, а тут було прив'язана ось ця простинка. Зараз я її поставлю на місце. Так, ну ось так виглядають накриті кабачки. Конструкцію свою трохи відремонтувала. Ну а що зробиш? Тут нічим не накриєш оцей трикутник, а так трохи ось тіньочок для огірків. Вибрала сьогодні з сином чесночок. Ось одна така грядочка. Він, виходить, ось такий. Видно, різний. І великий є, і маленький, і дуже маленький. Ну він вже починає рости, теж тріскатись, геть уже сухенький. Я його зараз буду десь підв'язувати і сушити. Хочу такі невеликі снопики зробити з неї, зв'язати, перебрати. Так. Майорчики квітують. Простенькі, різнокольорові, простенькі. Немає таких у мене сортових поки що. Не знаю, чи будуть. Так, це ось знову мурашник. Де він тут? Треба з ним щось робити, з цим мурашником. А, ну ось ж я стою на ньому. Ось він. Ось такі у нього ходи. Це оті скажені мурав'ї. Так, у мене вже буріють помідорки.
Ось такі. Вже чекати, не дочекатися. Не дочекаюсь уже своїх, коли я вже їх попробую. А там уже ялинка, огірочки трохи починають плестися. Здрасті, Масяня, здрасті. Далеко побіг? А, ось на своє місце, Масянька? Жарко тебе, да? Тільки що там дрався. З ким ти там тільки що дрався, ага? Ох ти, що там чухається, що там у тебе чухається? Де ти пішов? Тут тіньочок ось. Тут класно під сіткою. Нормально так. У мене є земля якраз для гірки. Треба тільки її переносити. Перенести всю відрами. Це не так просто. Тачки немає, колес немає. Буду переносити. Ну що, Масяня, будемо носити? А? Землю. Мої ж дерева, абрикосики. Я ж їх зняла оці сітки, думала, перестану поливати, вони загинуть. А ні, дивіться, які зелененькі стоять. Знову ставити сітку треба, це ж я хочу її вкопати. І цей зовсім листя загубив. Я вже його хотіла з корнем видрати. Потягнула, не тягнеться, а потім бачу, вже листочки пішли зелені. Думаю, та ні, нехай ростуть. А ще треба дома там дві косточки персика посадила у стаканчик. Думаю, воно проросте. І я посаджу осінню сюди ще персики. О, перчики мої. Ось перчики. Перчулечки, перчики. Дивіться, які гарнюсінькі. Гарнюсінькі. І квітує ж вон баклажанчик. Ці поспівають. Оцей буде ось красненький, розовенький. Горький, горький. Гіркий перчик. Так, треба вже прикривати від сонця пекучого. Провітрились і хватить.